І починаємо ми з Маріуполя. Ми всі знаємо, що ситуація там залишається достатньо скрутною, незважаючи на от ті декорації, які Росія намагається там вибудувати, оці будинки вони начебто нові зводять. Розбирають завали дуже швидко для того, аби якомога швидше свої військові злочини приховати. І от зараз на ваших екранах ви бачите маріупольську вулицю Куїнджі. Я б хотіла зацитувати частинку із повідомлення Петра Андрющенка, це радник мера Маріуполя. Вулиця Куїнджі як символ справжньої турботи про історичну спадщину та звільнення рускоязичного населення Маріуполя. Звільнили одразу від всього, добре, хоч спогади залишилися. Не знаю, чи можна ще більше ненавидіти росіян, але аніж вже. Іноді здається, що ні, але потім отак побачиш вулицю більшості твого життя і розумієш, у цієї ненависті межі або точки немає. Ну, подивімося просто, як виглядає ота їхня пропаганда. Нагадаємо собі, що Маріуполь був великим, красивим українським містом, абсолютно не поруйнованим, яке розбудовувалося із 2014 року величезними масштабами, у яке вкладали гроші, яке вигравало чималі гранти. І зараз Маріуполь виглядає ось так. Дуже і дуже мало людей. Більшість із них виїхали із міста. Ті, хто залишилися цю зиму, принаймні жили у нелюдських умовах, тому що ані тепла, ані водопостачання у них, на жаль, не було. Але, ну, окупанти, вони, знаєте, люблять показувати тільки одну сторону медалі. Ми з вами вже неодноразово оглядали оті їхні побрехеньки, які стосуються і Маріуполя, і інших тимчасово окупованих територій. Я нагадаю також, що на Луганщині вони собі таке придумали, з цвинтарів пам'ятники, надгробки оці забирали, везли їх до іншого міста і там переробляли на надгробки для отих російських загарбників, отих росіян, що приїхали, в тому числі і луганчан, убивати. Ну, не можна зрозуміти це і усвідомити до кінця. Те, що відбувається на окупованих територіях, можна лише уповати на українські сили оборони і на те, що вдасться звільнити усі території нашої країни, так і вдасться полагодити, налагодити те, що Росія зруйнувала. А зруйнувала насправді чимало.